Доброго дня, діти! Діти, до нас прийшов ведмедик, і він дуже засмучений. Він назбирав грибочків у лісі і всі їх розгубив. Давайте подивимось, скільки грибочків залишилося у нашого ведмедика. Один грибочок залишився. І ще один грибочок. Подивіться. Два грибочка залишилось. Діти, а давайте з вами зліпимо з пластилину грибочки для нашого ведмедика. Давайте спочатку розглянемо наш грибочок. Грибочок. У нашого грибочка є шапочка і ніжка. Скажіть мені, будь ласка, якого кольору ніжка? Жовтого кольору і шапочка коричневого кольору нашого грибочка. Так, для цього нам буде потрібен пластилін жовтого кольору. Зараз я його витягну. Ось. І коричневого кольору це буде наша шапочка. Так, зараз ми будемо з вами ліпити грибочки для нашого ведмедика. Сідай, ведмедик, біля нас, і ми тобі допоможемо. Беремо жовтий пластилін, відрізаємо його і будемо робити стовпчик. Розрізали. Це буде наша ніжка. І ми будемо робити стовпчик для нашого грибочка. Гріємо наш пластилін, розкочуємо ручками ось так, витягаємо пальчиками. Це стовпчик нашого грибочка. Ось такий стовпчик. Поставили на стіл поки, все так поставили. Так, а тепер будемо робити шапочку. Відрізаємо шматок коричневого пластиліну. Ось це шапочка нашого грибочка. Нагріли, скочуємо кулечку, ось так, притискаємо пальчиком і з'єднуємо з нашим стовпчиком. Ось так.
Ось такий у нас получився грибочок. Дивись, ведмедику. Ось такий грибочок. Дивіться, ось такий у нас грибочок получився. Бачите? Діти, зліпіть вдома грибочки для нашого ведмедика. Ми будемо чекати на ваші грибочки. До побачення!